І знов чергова зустріч на Першому міському з цікавим гостем у цій студії. Мене звати Руслан Дроздов, і сьогодні до нас прийшов військовий експерт та аналітик Олександр Вельможко. Ми вітаємо вас. Дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Пане Олександре, ми з вами зустрічаємося у цій студії і на марафоні зустрічаємося, говоримо про техніку, яка вже є, яка планується. І все це ми розуміємо потрошечки, але все ж таки підводить нас до великого весняного, а може вже навіть і літнього наступу українського, великого наступу, який ми всі чекаємо. Ми чекаємо на те, що не буде загарбників на нашій землі. Ми чекаємо, що наступить мир на нашій землі. Але ж хочеться продовжити про цю техніку говорити, бо днями зрушила, на мій погляд, зрушила історія про літаки з місця. Бо знов-таки з вами ми говорили про те, що це суто політичне питання, воно ніяк не вирішувалося, всі чекали, хто перша країна, хто дасть хоч щось. І ось ми бачимо, що потрошки літаки почали з'являтися. Ми бачимо заяви від європейських країн, які потрошки починають лунати в засобах масової інформації, що і ми дамо, і ми тут дамо. Що це дійсно каже про те, що це питання пішло?
Так, так само, як і питання з постачанням танків стандарту НАТО зрушило з мертвої точки як свого часу, так само і питання про постачання літаків теж зрушило з мертвої точки.
Да. Угу.
І за тією ж схемою.
Угу.
Спочатку Україна отримує від країн НАТО, передусім країн Східної Європи, всі бойові літаки стандарту радянського.
Угу.
Потім, по мірі вичерпання їх запасів, Україна отримує і бойові літаки стандарту НАТО. Але є певна різниця з танками. Танки радянського стандарту Україна почала отримувати фактично ще з літа 2022 року. Це були так чи інакше модернізовані танки Т-72, які були на озброєнні Польщі чи в запасі в резерві армії Чехії і так далі.
Угу.
Як тільки ці запаси вичерпалися, якраз на початку 2023 року, зараз там останні партії Т-72 Україна отримує через Польщу, <clears throat> то перейшли до постачання танків стандарту НАТО.
Да.
І передусім це танки «Леопард» німецького виробництва, різних модифікацій, навіть більш старої моделі «Леопард-1».
Угу.
І сьогодні, буквально там за годину тому, Радник уряду <clears throat> Сполучених Штатів Джон Кірбі заявив, що навіть танки американського типу Абрамс будуть надані якнайшвидше, ніж це планувалося.
Так. Угу.
Тепер що ми бачимо з літаками? Ще у 2022 році Україна отримала від країн Східної Європи декілька винищувачів Міг-29 та штурмовиків Су-25 у розібраному вигляді, тобто як комплекти запчастин.
Угу. Ну так. Угу.
Зараз ми бачимо, що Польща спочатку і Словаччина другою такою державою стала, які офіційно заявили про надання Україні саме бойових літаків, комплектних, придатних до використання і так далі.
Угу.
Це винищувачі Міг-29, це винищувачі четвертого покоління. Вони були у своїх країнах модернізовані,
Угу.
досить якісно модернізовані, тобто вони можуть за мирних умов ще служити там 10-15 років. Зараз термін життя літака – це в залежності від бойових умов.
Ну, звісно. Війна, да.
Цих літаків Україна отримає поки що Міг-29 33 одиниці.
Угу.
Це досить багато, зважаючи на нинішню чисельність української авіації.
Ну так.
І це майже всі такі винищувачі, які є у країнах НАТО.
Угу.
Залишається ще Болгарія, в якій є там 12-14 Міг-29, і все.
Угу.
Тобто вичерпання радянських винищувачів – це питання там ще одного-двох місяців.
Угу. І потім вже будуть тільки виключно європейські літаки свіжі.
Польща. Так. Тобто це перехідний період, який потрібен для того, щоб, по-перше, почати процес, по-друге, потім, щоб Захід сам собі міг сказати і своїм виборцям, що ось ми надали вже Україні всі літаки радянського типу, вони потребують ще, давайте їм надавати наші літаки.
Угу. Угу. І далі зрушиться і ця історія. А от скажіть, будь ласка, ну ми розуміємо, що літаків радянського типу не так багато, да, їх взагалі-то залишилося.
Так.
Ми їх частково розібрали, частково їх розбирала Європа для якихось там своїх потреб. А чи багато взагалі-то є вільних літаків вже натовського формату, які ми можемо отримати? Чи багато нам можуть їх дати? Бо ми розуміємо, що ми можемо вимагати там і 1000, і 2000 літаків. По-перше, угу.
Якщо казати так більш глобально, то Україна може отримати винищувачі американського типу F-16.
Так.
Це, по суті, аналог Міг-29, теж легкий винищувач четвертого покоління, але більш насичений електронікою та сучасними західними електронними всіма системами керування.
Угу. Угу.
Таких літаків Україна може теоретично отримати 100 і більше.
Угу.
Україна може отримати шведські винищувачі «Гріпен». Тут кількість до 50 одиниць, не більше.
Угу.
Україна може отримати британські винищувачі «Торнадо», теж невелика відносна кількість. Україна може отримати винищувачі «Єврофайтер» чи винищувачі французького типу «Міраж», більш старих модифікацій, які сама Франція зараз виводить з бойової експлуатації.
Угу.
Наприклад, «Міражів» є якраз виведених 2022 року з експлуатації, є у Франції якраз 14 одиниць.
Угу.
Тобто це буде, можливо, така система, що буде досить багато F-16, і яка країна Європи зможе, стільки надасть літаків інших типів. Це «Гріпен», це «Торнадо», це може бути «Єврофайтер» чи та чи інша модифікація «Міража».
Угу. Ну, тобто, взагалі ми можемо теоретично отримати приблизно там до 300 літаків з усіляких сторін. І це буде такий, як кажуть військові, зоопарк.
Так. Ні, це не буде зоопарк, тому що всі ці літаки, вони відповідають стандартам НАТО у зв'язку, у системах керування, у системах озброєння.
Угу. Угу.
Тобто неважливо, чи це там «Гріпен», чи це там «Торнадо», чи це «Тайфун», чи це F-16, на них можна підвішувати однакові ракети, на них можна заряджати однакові снаряди у гармату і таке інше.
Да. Угу. Угу. А взагалі-то зоопарку у нас не відбудеться, коли ми від кожної країни щось отримуємо, воно все різноманітне.
Він вже є. Він вже є. Але, наприклад, купа моделей артилерії, але вони мають один калібр, один стандарт боєприпасів.
Вже є зоопарк. Угу. Угу.
Вони мають значною мірою уніфіковані запчастини. Так само, наприклад, ті ж танки «Леопард» і танки деяких інших типів.
Угу.
Вони мають однакову артилерію, вони мають однаковий стандарт зв'язку. Тобто стандарти НАТО – це відповідність у бою техніки, яка вироблена різними державами, різними фірмами.
Угу. І в різні роки, знов таки.
Так,
Угу. Дуже сподіваємося, що все це дасть той самий кулак, про який ми дуже часто чуємо, що той кулак зможе нанести окупантам величезного удару.
він зараз формується.
Він зараз формується, і ми зможемо Вбити те, що нас руйнує, ми зможемо викинути за межі нашої держави цих окупантів, а знов таки, з одної сторони наш кулак, з іншої сторони ми розуміємо, да, там є величезна кількість тих чмобиків, орків, які прийшли, є величезна кількість зеків, які зараз воюють на стороні ЧВК «Вагнер» і так далі. І зараз, прямо зараз відбувається, коли ми з вами спілкуємося, відбувається спілкування Сі Цзіньпіня з російським президентом. Чи не зможе це додати до російської армії ще й якусь частину китайської зброї, про яку мріє, звісно, мріє Путін? І він хоче, щоб Китай виступив, ну, хоча б з такої сторони, хоча б надав щось, снаряди, танки і так далі, літаки. Чи є шанс у Путіна отримати це? Чи ви вважаєте, що Сі Цзіньпін не дасть йому техніку?
Путін може мріяти про що завгодно, але будь-яку серйозну техніку, навіть хоч один патрон на офіційному рівні від Китаю він не отримає.
Ну, ми це бачимо, да. Угу.
Чому? Тому що Китаю абсолютно не треба наражати себе на санкції, на хоч якесь погіршення через отаку офіційну допомогу.
Угу.
Так, є певна неофіційна лінія постачання якогось озброєння чи товарів подвійного призначення з Китаю до Росії, але це, наприклад, за схемою, що російський виробник чи посередник там умовно на Аліекспресі щось закупив, переобладнав і отримав там, наприклад, рації з російського виробника.
Да. Угу.
От якось так.
Розкриваєш, а там всередині китайці є мікросхеми, да.
Так, причому це не просто Китай, це поганий Китай за якістю.
Угу. Угу. Ну, зараз з'явилася інформація, я вже говорив вам перед ефіром про те, що на 12 мільйонів доларів БПЛА китайський поставив, саме Китай. Чи може бути це...
Китай на офіційному рівні, як держава державі, не постачає Росії і не постачав, і не буде постачати жодної техніки військового або подвійного призначення.
Угу. А сумісна вона, ця техніка, з російськими реаліями? Ну, якщо Китай все ж таки почне, бо ми розуміємо, там європейська техніка, є частина радянської техніки, є частина натівської техніки, а Китай там теж є частина радянської техніки, яку ми там свого часу ще поставляли. Чи взагалі-то в них інша техніка, несумісна з натівськими, з російськими?
Просто військова техніка Китаю, вона певною мірою базується на ще радянських інженерних рішеннях.
Угу. Угу.
Але якщо ми кажемо про безпілотники, то це навпаки, тут, мабуть, весь світ базується на ізраїльських та китайських рішеннях.
Угу.
Розумію. Ну, сподіваюсь, дуже.
Але, скоріш за все, оце рішення про якусь передачу Росії безпілотників – це просто приватна закупівля.
Угу. Дуже сподіваємось, що все ж таки ми неодноразово про це говорили, що ця зустріч призведе Сі Цзіньпіня і Путіна призведе, може, до якихось висновків на кшталт того, що написав свого часу план отой от китайський. Суто філософське, суто пройшлися, висказали свою там точку зору і все. Ніяких рішучих дій не буде. І зараз дуже сподіваємося, що Китай так і залишиться бути таким Китаєм мудрим.
У Китаю є своя мета, і ця мета не є і не має призвести до того, щоб через Росію ще й посваритися ще більше з Сполученими Штатами та Євросоюзом як найбільшими торговими партнерами Китаю.
Угу. Ну так, Китай же все розглядає з точки зору вигідно-невигідно. Якщо це не вигідно їм з економічної точки зору, то вони не будуть.
Так. А ось слабка Росія, яка є васалом Китаю, це вигідно для Китаю.
Угу. Да, Зауралля дуже симпатично виглядає, як автономна область китайська якась там. Дуже симпатично, багато ресурсів.
Ну, скоріш Уссурійський край та Амурська область.
Да. Гаразд, якщо розуміти от всі ці технічні моменти, які зараз нам вже передані, які зараз потрошки передаються. Ми бачимо, як хлопці, які навчалися в Англії на леопардах, вони повертаються до країни. Ми бачимо, як потяги тянуть до України автотранспорт, танки тянуть, зараз літаки. Чи вистачить цієї техніки для весняного удару, того самого наступального удару, про який нам дуже багато всіх кажуть, і військові експерти, і самі військові, і політики, і всі-всі-всі. Чи відбудеться навесні, на ваш розум, наступ, великий наступ України?
Так, відбудеться. І зараз ми бачимо дуже таку цікаву річ, що і політики, і самі військові, і експерти, і журналісти висловлюються дуже багато варіантів такого наступу, і в тому числі і у західній пресі.
Угу. Ну так. Угу.
Вказуються конкретні напрямки, конкретні області, конкретні терміни його, навіть іноді конкретні сили, які можуть бути задіяні у такому наступі.
Угу.
Чому це робиться? Щоб росіяни просто потонули у безлічі кількості таких варіантів,
В інформаційний простір як занурилися, да.
потім вони відкинули їх всі як от такий інформаційний шум і готувалися самі до чогось, як самі вважають за потрібне.
Угу. Угу.
А потім отримують від Залужного там, де Залужний буде вважати за потрібне.
Але
Ми бачимо, що Залужний, да, має такий, да.
є кілька таких дуже очевидних напрямків, які мають під собою дуже великі наслідки у випадку успіху.
Угу. Угу.
Наприклад, це удар у бік Азовського моря.
Да.
У будь-яку точку від Маріуполя до Мелітополя і Генічеська.
Угу.
Чому? Тому що у випадку виходу українських військ на берег Азовського моря, по-перше, звільнюється дуже велика територія. По-друге, підготовка такого наступу зараз з сучасними наявними ракетними установками, це і «Хаймарс» звичайний, це і «Хаймарс» з ракетами на 150 кілометрів, це і українські ракети «Вільха-М» з далекобійністю 110-130 кілометрів, вже зараз повністю прострілюється певною мірою вся ця окупована полоса від лінії фронту до Азовського моря.
Угу. Угу.
Тобто росіяни не можуть там зосередити якісь сили для оборони, зосередити якісь склади чи укріплення.
Да.
Тобто все, що буде виявлятися перед наступом на цій території, воно все може бути знищене.
Угу.
По-друге, росіяни не зможуть сконцентрувати якісь великі оперативні з'єднання для того, щоб відповідати на такий наступ.
Угу.
Чому? Тому що все, що знаходиться зараз на відстані там до 70 кілометрів від лінії фронту, воно вже знищується. Якщо щось дуже важливе знаходиться на відстані там до 150 кілометрів від лінії фронту, воно може бути знищене.
Угу.
Як, наприклад, вчора у Джанкої.
Да.
Там до деяких контрольованих Україною районів, до речі, менше, ніж 150 кілометрів.
Угу.
Тобто я не виключаю, що вчора у Джанкої під прикриттям безпілотників міг бути ракетний удар.
Угу.
По-третє, у випадку виходу українських військ на берег Азовського моря наявні протикорабельні ракети «Нептун» можуть бути поцілені по тому вже зашквареному Керченському мосту.
Угу.
Якщо він непридатний до використання знову на тривалий час, тобто під вогневим контролем, то все російське угруповання у Криму, воно, по-перше, опиняється ізольованим, по-друге, повністю заблокованим.
Да.
Тобто лише морським шляхом в обхід цього моста, не через Керченську протоку, а саме в обхід.
Угу. Да. Тільки в обхід. Скажіть, будь ласка, а от цей удар, звісно, вчора по Джанкою. Дехто казав, що це ті самі безпілотники, які вилітали з території Росії, вони поверталися. Хтось каже, це наші безпілотники. Якщо уявити, що... І чи можна уявити, що це початок цього наступу? Ми б'ємо по залізній дорозі, ми б'ємо по ракетам, які там по цій дорозі везли якраз, щоб стріляти по нас. І чи може бути от таким начало наступу?
Воно таке може бути, але я не буду тоді цього коментувати.
Ну, звісно. Дякую. Гаразд.
Тобто будь-які дії ЗСУ зараз можуть бути розцінені як підготовка чи як початок цього наступу.
Угу.
Навіть якась невеличка операція масштабу однієї роти у Запорізькій області, а у російських воєнкорів це вже початок наступу ЗСУ сьогодні.
Угу. Ну, да. В них істерика завжди. Тобто, початок наступу ми побачимо, коли він почнеться.
Так, це буде приблизно з інформаційної точки зору так само, як було наприкінці літа минулого року у Харківській та Луганській областях.
Угу. Угу.
Коли спочатку Балаклея, потім Ізюм, потім Лиман, і ми побачили звільнення майже всієї Харківської області. За кілька днів.
Ми дуже чекаємо на цей наступ, бо розуміємо, що ті хлопці, які просто зараз сидять в окопах і боронять землю, ну, їм дуже тяжко це робити. І, звісно, хочеться, щоб ця земля була звільнена, і ми зажили нормальним мирним життям, яке жили спокійно до цього, до 2014 року. І розуміємо, що боронити землю далі ми зможемо спокійніше, бо якщо не буде тут цих орків, ну да, буде летіти по нас там з території Росії, ну це вже інше питання. Головне – звільнити свою землю. Скажіть мені, будь ласка, от ви сказали про наступ у сторону Азовського моря. А чи може бути наступ у Бахмуті? У тому Бахмуті, який зараз ми контролюємо, ну, практично наполовину, да, росіяни кажуть, 70% їх, 30% наші.
Може, може.
Угу.
І тут тоді пряма аналогія зі Сталінградом.
Може бути і таке. Угу.
Тобто радянські війська знекровили німців свого часу у Сталінграді, дозволили їм втратити наступальний весь потенціал, а потім по слабким флангам завдали удару і оточили.
Угу. Це такі військові шахи зараз.
Так.
І хто гросмейстер, покаже час.
Тут хто гросмейстер, ми вже бачимо.
Ну, звісно.
Ми бачимо, що просто російська армія, вона зараз на оперативному рівні, тобто бригада, дивізія, там, оперативний напрямок, вона не існує зараз.
Угу. Ну так. Ну, вона і
Тому що вона не має повністю системи тилового забезпечення і вона вже не може діяти великими підрозділами.
рік війни, навіть ба більше, показав, що другої армії у світі російської не існує взагалі-то.
А вона і не була другою армією у світі, тому що вона за чисельністю була лише п'ятою.
Ну, вони про себе так казали. Ну, вони про себе казали, що ми другі на світі, що ми міцні, що і так далі. Ми бачимо, що там дира на дирі.
Вони казали.
Ну, бачите, як вони казали, да. От так от ми... А є люди, які вірять у це, ви бачите? І 140 мільйонів, які там сидять, вони до сих пір вірять, що ця армія щось може. Ми бачимо, що ця армія може тільки гвалтувати, тільки красти унітази і робити якісь ось такі.
Ну, вона може ще дуже добре робити одну річ. Вона може дуже добре тікати, якщо не стоять заградотряди.
Угу. Ми дуже чекаємо цього от тікання з нашої землі. Тікайте вже, поки не почалося, а воно обов'язково почнеться. Тож я хочу вам подякувати за вашу точку зору. Приходьте до нас ще наступного разу. Сподіваюсь, поговоримо вже про наступ, який відбувся, і про землю, яку звільнили. Дуже дякую.
Спробуємо.
Нагадаю, військовий експерт та аналітик Олександр Вельможко сьогодні був в нашій студії. Чекаємо на наступ, чекаємо на мир. Тримайтеся, українці. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна. Ну і залишайтеся з Першим міським.